Тобто це, як знаєш, торгівельна матриця. Є доходоутворюючі товари, є в нас якісь там ексклюзивні, додаткові, і так само в будь-якій справі ти повинен мати фокус.
Угу.
Це дуже класна історія. А коли ти приїжджаєш в нову країну, в тебе дуже часто може з'явитися розфокус. А зараз ми це спробуємо, зараз ми це спробуємо, і ти не маєш фокусу на найголовнішому, на своїй стратегії. А тут стратегія – це номер один, тому що фінансова модель, бізнес-модель, а взагалі мотиви аудиторії, вони дуже різні. Тобто, наприклад, якщо взяти квітковий бізнес iFlowers Beverly Hills в ел ей і взяти квітковий бізнес в Україні, це що, що поєднує?
Угу.
Квіти.
І все, да?
Квіти і все.
<laughs>
Я серйозно кажу. От, наприклад, якщо, друзі, ми говоримо, да, про маркетингові інструменти, як ми будемо просувати ці квіти.
Угу.
В Україні це два, наприклад, пункти, якими більшість користуються напрямки, там Інстаграм і Walk-in Traffic, да?
Угу.
В США це мінімум десять базових, просто базових. От є гілка продукт iFlowers і десять гілок, які ми повинні паралельно розвивати, щоб хоча б трошечки йти в ринку з нашими конкурентами.